Вітаю у черговому випуску «Каса та РРО» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. І у цьому відео ми обговоримо типові вади та помилки у фіскальних чеках, а також помилки із товарним обліком у ФОПів. Положення про форму і зміст розрахункових документів каже нам, що у разі, якщо у фіскальному чеку відсутні обов'язкові реквізити або ж реквізити використовуються не за їх цільовим призначенням, то в такому випадку документ не приймається як розрахунковий. Якщо це формулювання максимально спростити до самих простих і банальних слів, навіть якщо ви і видали фіскальний чек, то він вважатиметься недійсним, якщо є помилкові реквізити. Нагадаю, що за невидачу фіскального чеку у єдинників, що реалізовують неризикову групу товарів, за перший чек з помилкою 25% штраф, за другий та кожний наступний 50% штраф від суми продажі. Якщо ви єдинник, що продає ризикову групу товарів, або ж ви загальносистемник і не видали фіскальний чек, або видали його теж з помилкою, за перше порушення 100% штраф від суми продажі, за друге та кожне наступне порушення 150% штраф від суми продажі. Давайте зануримося у найбільш типові проблеми фіскальних чеків, які я помічаю у бізнесу та за які зараз починають висувати претензії податківці на реальній практиці. Досить недочитаним бухгалтерами є рядок 10 у фіскальному чеку. Згідно положення про форму і зміст фіскального чеку, в цьому рядку має бути не лише назва та вартість товару, але й літерне позначення ставки ПДВ навіть для неплатників ПДВ. Якщо ви не є цим платником ПДВ, ви маєте обрати літерне позначення, що еквівалентне поняттю без ПДВ. Хочу відмітити, що літерні позначення не є фіксовані та в кожній касі можуть бути абсолютно різні. Головне, щоб ця літера була як така, як обов'язковий реквізит. В продовження про рядок 10 також зупинимося ще і на назві, адже назва у нас може бути спрощена та може бути повна. Спрощена назва може відображати лише індивідуальні властивості товару, що ідентифікує його до певної групи, і все. А от повна назва товару має відображати повністю всі індивідуальні ознаки товарів. Спрощену форму чеку, нагадаю, мають право використовувати тільки спрощенці, що продають неризикову групу товарів. Всі інші товари повинні продавати з максимально детальною назвою у фіскальному чеку, яка в них кореспондує з первинними документами. Типовою помилкою, яку я тут також помічаю, є занадто сильно спрощення назви. Часто підприємці називають товар просто артикулом або якимись кодами чи цифрами. Це явно не відображає жодних індивідуальних ознак товару. А отже, фіскальний чек через це буде вважатися, очевидно, як таким, що виданий з порушенням, а це потягне за собою визнання чеку в цілому недійсним та штрафним санкціям, які ми з вами проговорили.
Напишіть в коментарі, чи змогли знайти якісь помилки у своєму фіскальному чеку. Якщо знайшли, то напишіть, що саме. Буде цікаво почитати. Досить проблемними є рядки з 11 по 18 у фіскальному чеку. Так, я думаю, ви вже здогадалися, що я говорю про обов'язкове поєднання посттерміналу з касою, яке податківці однозначно вимагають під час перевірок. Також, згідно позиції бізнес-омбудсмена, касу та термінал треба поєднувати, щоб уникати проблем на перевірках. А от суди, на прикладі постанови апеляційного адміністративного суду у Львівській області, говорять, що це є несуттєвий недолік і за це навряд чи варто штрафувати. Тобто, коли ми допускаємо непоєднання терміналу та каси, ми маємо відповісти собі і признатися собі у наступному. Чи готові ми переходити у площину судової суперечки з податкової? Якщо відповідь буде ні, ми не готові, то напевно все ж краще касу і термінал поєднати. Якщо готові, будь ласка, готуємося до суду і не поєднуємо. Ще одним проблемним рядком є адреса фактичного місця здійснення діяльності, яка відображається у рядку 3 та підтягується з поданої форми 20 ОПП під час реєстрації каси або якщо ви, можливо, подали раніше. Про цей рядок вам треба знати серію фактів. По-перше, якщо вашу вулицю декомунізували або змінили її назву по інших причинах, то дані треба в чеку оновити. По-друге, якщо ви вкажете адресу, яка зовсім не співпадає з місцем вашої реальної діяльності, це теж може передбачити потенційні проблеми на фактичних перевірках. Ну і по-третє, якщо ця адреса є масовою, де є багато підприємців, то, звичайно, що це теж не найкращий тон в контексті кількості можливих претензій та питань з боку податківців на реальних перевірках. Не можу також і не згадати продавців підакцизних товарів, адже в них теж постійно, на жаль, є недоліки в чеках. Положення про форму і зміст фіскального чеку зобов'язує таких підакцизних продавців у рядку 7 відображати код ОКТЗ підакцизного товару, а у рядку 9 відображати штрих-код акцизної марки. Не вказали цього, отримали штраф у вигляді визнання чеку недійсним або ж санкцію у розмірі 5100 гривень для кодів УКТЗ. Як показує практика судів, виграти такий спір від податківців можна тільки, якщо ви маєте довідку про технічний збій у вашій касі, тобто ця помилка сталася з не вашої вини. Також хочу нагадати і про товарний облік у ФОПів, і на диво досить типовою помилкою є взагалі відсутність цього обліку. Нагадаю, що обов'язок вести облік поширюється на ФОПів, що продають ризикові групи товарів, а також ФОПи-загальники, ФОПи-платники ПДВ, які є одночасно єдинниками, ну і ФОПи-єдинники, що продають технічно складні пристрої згідно кабмінівського переліку, ювелірні вироби та лікарські засоби. Ви повинні вести облік товарних запасів. За відсутності цього обліку штраф становить вартість реалізованих товарів, тобто, по суті, доведеться віддати 100% від суми продажі. Зверну увагу, що ви можете вести цей облік товарних запасів як у паперовому вигляді, так і у електронному вигляді. Вибираєте це за власним розсудом. Форма, по якій треба вести цей облік, строго затверджена наказом Мінфіну номер 496. Ви бачите типову форму на екрані, і саме такі поля мають бути відображені саме у вашому обліку на папері чи у електронному вигляді. І ви не можете відходити від цієї форми.
Згідно пункту 5 розділу 2 наказу чітко вказано, що у ФОП, у яких виник обов'язок щодо ведення обліку товарних запасів, перший запис, що вноситься ФОПом до форми обліку, може відображати інформацію про залишки товарів, наявних у ФОП на дату такого набуття обов'язку вести цей облік товарних запасів. Обов'язок вести облік товарних запасів у нас з'явився 26 листопада 2021 року, коли наказ Мінфіну вступив в силу. А це означає, що скласти опис залишків станом на 1 жовтня чи будь-яку іншу дату, крім 26 листопада, неможливо, і це буде помилкою. Фіскальний чек має 31 рядок, що має в ньому відображатися. Звичайно, не кожен рядок є обов'язковим, тому тільки 20 плюс рядків має бути обов'язково. Найбільш типові помилки помічаємо у рядку 10, де не вказується літерне позначення ставки ПДВ та неправильно вказано назву товару. Також у рядку 7 та 9 продавці підакцизних товарів не завжди вказують код УКТЗ та штрих-код акцизної марки підакцизного товару, і це є проблема. Також доволі спірним є рядки з 11 по 18, в якому має зазначатися інформація про поєднаний посттермінал із касою. Не забуваємо також і вести облік товарних запасів згідно чіткої форми, що затверджена Мінфіном. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Також, якщо ви хочете ще більше корисної інформації, ніж є тут на каналі, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та різного роду онлайн-школи, і крім того, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і різного роду довідники. Вони спростять вам роботу. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Тим не менше, залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.